21 червня, 25 рік. Просо «Біла альтанка». Ну, чекаємо ми дощів, а їх все ніяк нема. І воно вже не дочекалося дощів. Це срок посіву 24 квітня. Просо строку посіву 24 квітня. І вже воно почало викидати. Ну, це крайовий ефект. Тут трошки міцніші рослинки. А туди вон. Дуже красиве було просо. Дуже великі надії на нього. Ну, як надії? Надії в чому надії? В тому, що дасть якийсь прибуток, якийсь врожайом якимось порадує. Ну, <laughs> те, що воно кидає китицю, то це вже дійсно якась перемога. Зараз ми поливаємо свій садок. Відео є на каналі, і не одне, як поливаємо, як працюємо. А тут у нас на городах це ранні посіви. Такі площі, 100 кг селітри внесено було перед посівом. Не при посіві, а перед посівом прямо внесли. Агрітоксом обробили, все чистенько, агрітокс спрацював як завжди. Ну, не агрітокс, а Агростар. Спрацював, як завжди, пречудово, навіть ось такі перерощі, ось щир здоровенний, сантиметрів 40. Весь поліг, покрутив, і його вже немає. Але, але, але. Ну, маємо надію, чекаємо, як завжди, ми все чекаємо, що піде хоча б дощ, і вже, звісно, врожай вже який є, то він такий є. Вже він не збільшиться, вже він закладений, вже він запланувала собі рослина. Що вона може дати? Ну, що вона може дати? Хоча б пішов дощ, та хоча б ми сіна тут вкосили. Хоч на сіні якусь копійку. Правда, сіно вже немає кому. Вже люди коров не тримають. Село вже забили геть. Не те, що люди ледачі. За копійки його приймають, а вивезти його в місто. А в місті його і пить не хочуть, те молоко. Тому що їм наше фермерське молоко, воно не смачне, їм з хімією потрібно. Все, тримаємось, тримаємось, як оце просо. Тримаємось, всі нерви, все на волоску вже висить. Он, ячмінь ніяк не зберуся косить, чесно кажучи, навіть настрою немає їхати косити, тому що, щоб портить собі настрій ще і дужче.
Вчора поїхали, глянули. Ну, маємо надію, скоро скосимо. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо. Ставимо вподобайку, коментуємо, підтримуємо. Хоч якось, може, на Ютубі якусь копійку заробимо. Вам це не тяжко поставити вподобайку і якийсь смайлик в коментарях. І тоді буде все в нас добре, коли ми будемо разом працювати і кожен робити свою справу з чистою совістю і на відмінно. І не лізти туди, куди не треба. Все. Дякую. Підписка, вподобайка. Тримаємось.